Еще топливо.
Доброго дня, шановні наші глядачі.
Наши
З вами, як завжди, Кривенко Ігор Миколайович, Богодухівська народна варта.
границы, чтобы везде
Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх справ первими, не з чуток.
или вот тоже значит, мы можем пострелять достаточно серьезно,
Сьогодні ми е, такий зробимо відеодоказ, як богодухівські поліціянти ходять по людях і для свого керівництва, як Богодуховську, так все, Богодуховському керівництву, так і обласному, Харківському, збирають кошти з людей, які хоч трош, трошки, які, <laughs> як то кажуть, більш-менш за, є зажиточні, більш-менш хоч чуть-чуть, то вони повинні платити.
Люди как только выдумали, сразу удар по Сирии, в общем-то, у нас вообще не
За що, Бог знає за що, але таке відбувається. І от зараз ми вам це все покажемо.
То ти не можеш оцінити реальність. І це створює перешкоди ефективної армії Збройних сил України.
Будь ласочка, у нас домоволодіння одного з громадян наших. Заходить, бачите, слідчий Астахов Сергій Юрійович і старший слідчий Коваленко Олександр Олександрович. Ось вони такі людішки просто прийшли до людини. Я вам буду трошки перемотаю, щоб ви, ось, будь ласочка. І ось так вони прийшли і просять для свого керівництва, щоб люди... І так вони ходять не до одної людини, вони так ходять по, я ж говорю, по місту, по району і собирають з громадян кошти. Ось зараз ви бачите цей момент, момент істини. Ми е, звук не даємо, адже може буде розслідування, то може буде цікаво там. Ось у нас, бачите, яка красавиця. Це ви ж не забули, це у нас слідчий один, слідчий Астахов і слідчий Коваленко. Ось вони як два коршуна накинулися на ті е, гроші, які їм <laughs> дає людина. Ні за що, ні за що. Просто за те, що об-, обов'язок такий. Якщо маєш якийсь статок, повинен заплатити. Ви вірите тепер у цих слідчих, що вони можуть бути е, незацікавлені, безсторонні в своїх слідчих діях? Адже це, слідчий – це процесуальне лице, яке, по суті, е, ну, якби нікому, нікому не, не, не підчиняється. Да? От він должен вести незалежно ні від чого слідчі дії. Да? От, пожалуйста, денежки отримані.
Я не знаю, що вони зможуть повторяти.
Оп. І попали в карман до Астахова. Звісно ж, він поділиться з Коваленком. Така система працює в харківській поліції. От такі продажні корумповані е- поліціянти
І анонсує
Працюють е, слідчими, ведуть якісь слідчі дії, якоби.
які чекають вторгнення в
Насправді все продається, все покупається. От така правда життя, дорогенькі. І, е, звісно, ми можемо чекати таких слідчих, що вони будуть виступати проти влади, будуть затримувати начальника енергозбита, там, начальника горгазу, ті, ті, які е, відключають е, від електропостачання, від газопостачання. Звісно, вони не будуть, тому що це продажні подліці. Других немає слов просто на цих подлих, низьких людей. Сама система, коли міняють вище керівництво е, державне, ну, е, поліц, поліцейське, да? А на низах всі остаються. Потрібно починати
Можемо послухати детально.
ці всі е, слід, слідчі дії проти таких корупціонерів з низів. Тільки з низів і аж до самих верхів. Коли навчаться працювати в низах, щоб вони не собирали керівництву гроші з громадян, а займалися безпосередньо своїми ділами, які вони ведуть, там, кримінальні, це неважно, це ж слідчі, вони тільки кримінальні. Тобто, ну, ви зрозуміли. А не ходили, не собирали для свого керівництва гроші з людей, з громадян. По суті, вимагали. Да, вони не в формі, вони цивільні, слідчі, да? Але ж ми всі розуміємо, куди воно йде і навіщо. Знищ... Дають своїм керівникам, керівники передають в область, область передають в Київ. Пора розривати цей ланцюг, іначе діла в нас не буде. До нових зустрічей, до побачення.
І думаю, не тільки.